Якби Генрі Форд жив в наш час, це був би точно його улюблений автомобіль. Зуб даю. Зустрічайте Ford Escape дев'ятнадцятого року. Це автомобіль нашого клієнта, і, як завжди, ми привезли його з Америки з мінімальним пошкодженням по передній частині і зробили все під ключ. По пошкодженнях у нас не було решітки, бампера, фар та поміняли капот. Безпека була ціла, не спрацювала. А, наш клієнт Олександр мав певні побажання щодо цього автомобіля. По-перше, він повинен бути в комплектації SEL, на шкірі та запускатися дистанційно з пульта. Що ми, в принципі, зробили, втілили в життя побажання нашого клієнта. Я розповім вам свої емоції та враження від цього автомобіля, а наш менеджер Олексій розповість вам про двигуни, коробки, комплектації та, а вже ж, ціни. Льош, hello.
Привіт! Всім привіт! Так все і буде. Я вам розповім, які є коробки, які є двигуни, які є комплектації, чим вони відрізняються і, звісно, цінову політику на ці автомобілі. Давайте пройдемось по комплектаціях цих автомобілів. Є S, S E, S E L та Titanium. Зараз трішечки розповім, чим вони відрізняються. Перша комплектація – це S. Вона характерна тим, що в неї тільки два і п'ять атмосферний двигун. Вона є найпростішою, тканинний салон, механічні регулювання, але є вже задня камера. Далі йде S E комплектація. Вона по факту є найпопулярнішою серед тих, які в нас замовляють із Америки під ключ. Вона вже йде теж на тканинному салоні, але на електричному регулюванні, може містити великий монітор Sync три, задня камера, підігріви. І цей варіант, який ми сьогодні на огляді в нас, це вже S E L комплектація. Дуже схожа на S E, але вже шкіряний салон, ті самі електричні регулювання, задня камера, автозапуск та парктроніки в задньому бампері. І остання комплектація, наймаксимальніша, це Titanium. Вона характерна найпотужнішим двигуном в лінійці, і до того, що ми маємо в комплектації S E L, додається контроль мертвих зон.
Які я емоції отримав від керування цього автомобіля? Мені все подобається. Ергономіка непогана. Навіть не дивлячись на те, що в нас дуже такі товсті передні стійки, все одно оглядовість непогана автомобіля. Ліве дзеркало, як завжди, це Америка, воно, як завжди, нас приближає, але є в куті розширювальне дзеркало, в принципі, все зручно, все нормально. Коротше, ну що вам розповідати, друзі, нормальна, звичайна машина, блін. Хочете, купуйте. Проблем не будете знати, будете їхати кайфувати. Ну, блін, що вам ще сказати? Це ж не М три, щоб її розхвалювати, там, дифірамби п'ять їй. Як вона навалює, як вона керується. Звичайний паркетник, ну, сімейна тачка, ну, Так зрозуміло, що ніхто не буде тут там двісті на ній їхати, ніхто тут не буде стрілку класти на ній. Да, пластичок. До речі, тут м'який пластик на картах дверей, нормальний, приємний. Нормально все. Тут такий дубовий трошки, тут такий дермантинчик, нормально виглядає, в принципі, ручка добротна. Торпеда також м'якенька в нас. Ну ж, знаєте, є люди, які такі сідають, такі тикають пальцями в торпеду. Нахіра ви тикаєте? Що ви хочете, блін, побачити ці торпеди? Ну, торпеда і торпеда. Ну, навіть якщо б вона була б дубова, що не будете машину купувати через це, будете. Ну, треба, щоб вона була надійна, блін, і комфортна, а не там торпеда, щоб м'яка була.
Пару слів про двигуни на цих машинах. Кожен для себе знайде оптимальне рішення за витратою палива та потужністю. один і п'ять бензин, турбовий, два і п'ять бензин атмосферний під ГБО та двохлітровий турбовий двигун на двісті п'ятдесят кінських сил. Давайте по порядку, які є, які коробки і чим вони характерні. Будемо починати зі зростання об'єму двигуна. один і п'ять, сто вісімдесят кінських сил. Класний двигун, економний, його замовляють більш за все. Чому? Тому що витрата палива найменша, гарна віддача та висока надійність при правильному обслуговуванні. Після нього йде два і нуль турбо. Схожий двигун на один циліндр більше, більше потужності, більше витрата палива, але краща динаміка. Теж надійний агрегат. І для консерваторів тут є два і п'ять Duratec, звичайний атмосферний двигун під ГБО, який полюбляють люди, які не довіряють сучасним технологіям. Такі теж є. Про коробки передач. Всі автомобілі комплектуються звичайним шестиступеневим гідротрансформатором. Ніяких роботів, павершифтів тут немає. Будь це один і п'ять двигун, будь це два і п'ять або два і нуль, ви завжди зустрінете тут звичайний автомат.
Так, погнали. Педаль в пол. Ні, нормально вона їде. сто. Ну, після дев'яноста вона трошки е, не так швидко набирає, як до цього, але їде непогано машина. У нас двоє в салоні. Нормальна машина, слухайте. Нормально їде один п'ять двигунчик. Я думаю, що ці машини можна брати, перше, для повсякденного пересування по місту з нормальним розхідом там палива в дев'ять літрів, прекрасно. І можна поїхати з сім'єю там кудись на дальнічок, на Західну Україну, в Одесу, там посадити назад дітей, дружину і кайфувати.
Ви просили нас більш детально оглядати салони автомобілів на наших оглядах на YouTube. Просили, виконуємо. Зліва направо, що нам пропонує S E L-комплектація Ford Escape Рестайлінг. Повністю чотири автоматичні склопідіймачі, центральний замок, електричне керування дзеркалами, електрична ляда в цьому є автомобілі, керування світлом, повне мультикермо з можливістю керування круїз-контролю, центральним бортовим комп'ютером і аудіосистемою. Переносимось в центральну частину, і нас зустрічає кнопка старт-стоп, великий монітор Sync три з CarPlay та повний автоматичний клімат-контроль з підігрівами сидінь. Також є відключення трекшн-контроля, і прошу відмітити, що тут електричний ручник, що є характерним для преміальних автомобілів. Шкіряний салон на електричних регулюваннях. Це приємно. Чим же нас порадує задній ряд рестайлінгу Ford Escape? Сижу сам за собою, я метр вісімдесят два. Простір перед ногами в мене достатньо, над головою теж в мене все добре. Електричний склопідіймач. Також маємо підлокітник з двома тримачами для ваших напоїв. Також ззаді доступна розеточка, що є дуже зручним і стане вам в нагоді в далеких подорожах. І ще, до речі, я відрегулював спинку для себе, вона має декілька положень, так що великі люди точно будуть себе чувствувати тут комфортно. Тут у нас є повний комплект Isofix для кріплення дитячого крісла, багато місця ззаду, так що не буде проблем розташувати все, що вам необхідно для ваших подорожей із дитиною. Одна із ключових відмінностей комплектації S E L від інших – це наявність електричної ляди. Ось так вона і працює. Повністю електричні сервоприводи, і ми потрапляємо до багажного відсіку. Бачу велику кількість простору, невисокий поріг для завантаження ваших речей і нішу, яка містить докаточку і комплект для е, її встановлення, у разі чого. Гарний простір, мені більше навіть подобається тут місце, ніж в тій самій Mazda C X п'ять, де все ж таки з'їдається простір е, інтер'єром автомобіля, якщо можна визначити так. А тут все досить лаконічно, квадратна завантажувальна зона, глибока і є можливість скласти сидіння в рівний пол.
Да, не найкраща комплектація в світі по опціям. Да, не найкращі матеріали, але, друзі, бюджет тринадцять тисяч доларів, паркетник дев'ятнадцятого року. Що ви ще собі купите в ці кошти? Я не знаю. І пробіг адекватний вісімдесят одна тисяча кілометрів. Мені в цілому Escape дуже подобаються. А це так тим паче. Тому що на мультимедії, на непоганій музиці, підігріви сидінь, Двохзонний клімат, і а вже ж, ось знаєте, певного такого, ну, дороговизни чи що, продають шкіряні сидіння. Бо ми привозили машини і на тряпочці, і на шкірі, на дермантині. Беріть собі на дермантині, мені більше подобається, реально так преміально виглядає плюс-мінус. Сидіння дуже, дуже зручні, м'якенькі, е, все знаходиться на своєму місці. Ну, блін, непогані, непогані машини. Ford, Форди взагалі вони вміють робити тачки. І Антон, оператор, киває головою, бо в нього Ford Fusion, як ви пам'ятаєте. Гарні тачки, що вам ще сказати. Розхід палива пише зараз десять літрів по місту, але ми так, я катаюсь плюс-мінус активно. Якщо будете їздити спокійно, думаю, розраховуйте літрів на вісім сто відсотків. Мультимедіа адекватна, все зрозуміло, вона в нас сенсорна, є Apple CarPlay, я думаю, що Олексій вже про це казав. Є Android Auto, Bluetooth, камера заднього виду, яка, до речі, непоганої якості. Ну, непогана тачка, ну слухайте. Якщо ви там не хочете собі там якогось там мегалюксу, там бі ем ве, Mercedes, не хочете башляти кошти за, на обслуговування цих машин, беріть собі Ford. Все аскетично, досить е, дешево в обслуговуванні. Поміняєте, там масла, фільтра поміняли і катаєте собі, насолоджуєтесь машиною. Мені не вистачає, якщо чесно, ще панорамки для повного щастя. А так все є, все непогано. Давайте трошки спробуємо поганяти на ній, подивимося, як один і п'ять двигун себе поводить на швидкості. Ну, типа, я не нажимаю тапок в пол, але поводить він себе так собі, якщо чесно. Після, тим паче після бі ем ве ем три.
Пару слів про ціноутворення цих машин з Америки, з ремонтом, під ключ, на номерах. Фінальна ціна. Комплектація S два і п'ять Duratec, звичайний під ГБО, дванадцять тисяч під ключ, сімнадцятий-дев'ятнадцятий рік автомобіля. один і п'ять S E на тканинному електричному салоні буде під ключ теж дванадцять тисяч. Такий варіант SEL один і п'ять бензин на автоматі, шкіряний салон, електрична ляда, під ключ тринадцять тисяч. А якщо ви хочете наймаксимальніший титаніум два і нуль на всіх жирах, плануйте до п'ятнадцяти тисяч під ключ, буде у вас такий автомобіль.
Давайте поговоримо про конкурентів. Хто взагалі конкурент Ford Escape? Можна сказати, що в Hyundai Tucson з Америки два і чотири привезти можна. Але там по моторам біда. І мені здається, що базовий Tucson буде гірше, ніж навіть базовий Escape. Sportage також там два і чотири не можна купувати, там задіри в циліндрах, масляне голодування відбувається.
Я навіть не знаю конкурентів в цій машині, бо реально тачка б непогана в свої кошти.
Кому ми радимо це авто? Для тих, для кого понти не на першому місці. Для людей, для яких вирішення повсякденних задач стоїть на першому пріоритеті. Невелика витрата палива, свіжий рік, невеликий пробіг і гарні комплектації – це головні і ключові особливості цього автомобіля. Бюджет від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч він повністю покриває. Якщо у вас дванадцять тисяч, S E один і п'ять або два і п'ять S. Якщо у вас тринадцять тисяч, берете ось такий SEL. Якщо у вас п'ятнадцять тисяч, замовляєте титаніум. І повірте мені, це буде найкраще рішення по середньорозмірним кросоверам в цей бюджет.
Машина такий, знаєте, міні-гелік. Локоток кладеш на карту дверей, їдеш собі так от кайфуєш, там сигаретку чи ще щось. По моїм відчуттям за кермом. Слухайте, по-перше, все видно. Ергономіка непогана в машини. Якщо ви хочете собі гарний, надійний автомобіль, то, будь ласка, друзі, зверніть свою увагу на Ford Escape. Повірте мені, ми дуже багато цих машин привозили і привозимо. І ще жодного разу я не чув від наших клієнтів негативного відгуку про цю модель. І про ці Escape, і про вже, про вже новий кузов від двадцятого року. Ми возимо і гібридні версії, і звичайні один і п'ять. Коротше, реально дуже класні надійні е, тачки. А якщо ви шукаєте для себе надійну компанію експертів, які реально зможуть привезти, зробити все під ключ, прямо от, ну, щоб не докопатися, то це вже ж компанія D S L Auto. Всі наші контакти ви знайдете в описі під цим відео, тому звертайтеся, будемо раді кожному.